Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про правила гігієни. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки – хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. Болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру, пить дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, казку почитала з книжки і сказала мама свинка: пам'ятай гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий вушка, носик, шию, не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички набери собі з кринички. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку.